Давай чесно, до пенсії тобі ще далеко, але що ти на ній будеш робити? Чи буде в тебе достатня сума грошей для того, щоб комфортно себе почувати? Подивись на пенсіонерів зараз. Вони теж в твоєму віці думали про те, що матимуть великі суми і великі гроші, але при тому нічого для цього не робили. На превеликий жаль, якщо людина не цікавиться фінансовою грамотністю, вона рано чи пізно стане обузою для пенсійного фонду. Я переконаний, що ви не такі. А для цього потрібно вчитися розвиватися і ставати кращою версією себе, досліджуючи фінансові інструменти, розуміючи інвестиційні інструменти, вкладаючи, пробуючи свої фінансові стратегії. Якщо ви не знаєте, з якого боку підійти до свого фінансового майбутнього, то я рекомендую вам пройти курс «Фінансова незалежність». Це 12 місяців повноцінної роботи з консультантом, які допоможуть вам повністю пройти шлях від фінансової безпорадності до рівня фінансової свободи. Долучайтесь, більше інформації внизу під відео.